Всім доброго дня. У нас продовження теми генератор ГАБ чотири Т. чотири нуль, вибачаюсь. ГАБ чотири нуль, однофазний. Так, що я тут зробив? Вирізав окна сюди. Е, правильно писали, що тут в мене було три вікна, воно то дуть дуло. Е, да, признаю я свою вину. Не то, що вину, а упертость свою, що мало охолоджувати. Воно то видуває хорошо, але от тут стоїть мост, де буде стояти АВР-ка. І АВР має обдуватися. І там слабий поток повітря. Я повирізав вікна, так як у штатні аж сюди. Поробив такі защитки. Тут більшу зробив. Тут, мабуть, два вікна чи одне? Одне, мабуть. Коротше, п'ять вікон я нарізав, такі, такі, аж під цю. Такі, як у штатному. Ну, діло не в тому, діло ось в цьому. Забрав я сьогодні нарешті посилочку. Дуже довго я її чекав. Скільки я її чекав? Рік чекав. То у Володі заказував, там не вийшло. У Володі, ну то таке. Там ніхто ні в чому не винуватий. Знайшов я другу людину. Людина зробила, прислала мені. Ось я її при вам розпаковую. Я її ще не бачив, тільки з пошти забрав. Ця плата АВР на чотири кіловати. На ГАБ один є, на ГАБ, на ГАБ, на ГАБ два даже є, а на ГАБ чотири, уви. Зараз я це викину. Прибрав, бо тут такий ураган шурує. Так, це платка підключення, що куди підключать. Так, це в карман ще зупне. Ого, вона здорова. Вона здорова. І важка. Ну, витрушуйся. Так, ми з ними, ух, і радіатори. Конечно. Ух, і важка вона. Це сіла.
Це сіла так. Вона у нас буде стояти ось тут, на місці штатного діодного моста. Я його відкрутив, розпаковував при вам. Розміри, це все по телефону, в телефонному режимі. Всі давав, вона має стати на ці отвори. Поставимо проставочки. А ну, оп, два совпало. Так, два совпало. А, і ці два совпадуть. Вони чуть-чуть наче в сторону, ну в заводській, правильно, ось я й казав, що там є розпил. Де вона? Вона яйцеобразна. Так, тут мене радує, стає. Ну, і надіюсь я, що вона й по висоті стане. Зараз я відкручу провода. Ну, я сьогодні в нас то дощ, то вітер, то не знаю, я її поставлю. А тоді, а тоді, а тоді, а тоді зниму трошки відео, зробимо з двох частей. Я її вже установлю і тоді я її будемо тестувати все. Бо длінне відео ніхто не хоче дивитися, дивляться її одним місцем, тільки пишуть, а що, а то. Так що ми її з двох частей зробимо це відео. Ну, звісно, важка плата. Так, хорошо. Це мені подобається. Так, трошки я розпиляв воно до отвори. Такі яйцеобразні. Все совпадає. Зараз знайду текстиліт якийсь, виріжу туди вставочки, щоб вона була піднята. Закріплю, <clears throat> попідключаю його. І на цьому буде все. Бо я ж кажу, длінні відео дивитися не хочуть. Е, по поводу, хтось там писав колись, що е, по габаритам виходить такий, як на п'ятнадцять кіловат. Ну, да, здоровий він получився. Ну, це ж не інвертор. Зато я з нього зниму чотири кіловати свої. Хоча мені чотири. Е, ящика цього я прибирати не буду. Я виграю п'ять сантиметрів, а довжини, а мороки собі там все одно защитного кожуха прийдеться робити. Щось іще я хотів сказати. Ту-ту-ту-ту-ту. Ну, вже по АВР тоді я її підключу. Підключу і Буду її тестувати. Ця плата в тестовому режимі. Хто її робив, не буду я поки мені сказати. Людини роботи, помімо А В Р, в нього ще своєї роботи дуже багато. Покамість, покамість він не дав добро, щоб її, ну, висвітити його номер телефона. Кому надо, через мене. Якщо я наберу його, якщо є добро, щоб його не задовбували, тоді дам номер телефона, будете дзвонити, зв'язуватися, говорить з ним. Я, а так я висвічувати не буду. Мій номер нуль дев'яносто сім чотириста вісімдесят сім нуль п'ять сімнадцять. Дивіться відео до кінця і слухайте уважно. Так що це так. Завтра, на завтра ще хужу погоду передає. Ну, в ближайші дні я її запущу. Буду тестувати два-чотири кіловати, як вона гріється, що де до чого. Скільки вона коштує, я поки не знаю, я не розраховувався за неї. Ще воно е, протестуємо, щоб вона була все. Її ще з цієї сторони треба буде залити епоксидкою, та сторона залачена, цю сторону епоксидкою треба заливати. Якщо, ну, не якщо протестую, ну тут сказав, питань не буде ніяких. Не має бути, хоча це желізо, це ж це таке. І заодно вона пройде випробування, щоб знати вже, якщо на дальніше буде людям робити, просто щоб знати, що ось воно таке і воно робить на сто відсотків. Ну, я бачу по роботі, буде вона робити не на сто, а на двісті відсотків. Я, звісно, велика вдячність цій людині, яка робила. Навіть не буду й називати, як його звати. Так що це такі справи. Ждемо продовження. Продовження буде, буде обов'язково і в ближайші дні. Всім добра і миру. До побачення.